Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. І сьогодні в нас пусті баночки. <laughs> Так, так. Але я вас попереджу, що це відео буде трошки обрізане, тому що я буду знімати його з двох місць. Але давайте я вам покажу, що мені вдалося використати. І перше я вам покажу це таку малесеньку мініатюрку парфуму Dolce від Dolce Gabbana. Це є дуже гарний легкий аромат. В верхніх нотках він має мандарин і лілію. В серцевих нотках це жасмин, апельсиновий цвіт та білий персик, і базова нотка це мускус і кедр. Дуже гарний аромат, такий весняний, можна його використовувати також літом, досить стійкий, вартий своєї уваги. Якщо ви його не пробували, не, ніколи не нюхали, то я і ви любите такі легкі гарні аромати, які, які будуть піднімати вам настрій, тому я рекомендую його понюхати. Ось таку маленьку мініатюрочку я використала. Давайте подивимося далі. Далі в мене ось такий маленьке маселко для тіла з компанії The Body Shop, масло Shea. дев'яносто шість годин зволоження для дуже сухої чутливої шкіри, п'ятдесят мілілітрів. Ось такого маселка, не дивлячись на те, що упаковочка дуже маленька, його мені вистачило на дуже довго, його треба маленька-маленька капусічка. Я його використовувала зазвичай на ніч, на руки, і, повірте мені, от такої пачечки мені вистачило на півроку, тому я їх дуже люблю, використовую, але єдине, що не всі запахи мені подобаються з цієї фірми, і ці запахи, вони є досить-досить інтенсивні. Тому, наприклад, літом мені не хочеться цей запах використовувати масло Shea, тому що воно є досить таке інтенсивне і досить важке. Але зимою, як поляки кажуть, як найбарджій. Це означає, що так, воно мені підходить і я його рекомендую. Вони не є з дешевих масел, але ви знаєте, що мені подобається, це дуже а, хороший склад. А там буквально на перших місцях в нас є тут масло ші, масла, гарні інгредієнти. Ось подивіться, будь ласка, який чудовий склад. У нас тут а, масло ші на другому місці після води. Далі є алкоголь, далі є какао, масло, гліцерин, який захищає, ще одна олійка, рисова вакса. Ну, дуже-дуже-дуже такий багатий гарний склад, я рекомендую абсолютно. Єдине, що ну, ціна, звісно, трошки кусається, ну, але що поробиш, як то кажуть, щось за щось, правда? Вдалося мені використати ось такий дезодорант Garnier Mineral Action Control дев'яносто шість годин. Це є антиперспірант, він, це один з кращих антиперспірантів, які я пробувала. Він витримує просто надзвичайні а, гарячі температури. Це з тих дезодорантів, якщо в мене буде дуже інтенсивний день, і я знаю, що я буду просто мокріти як під дощем, і я не хочу мати неприємного запаху, я наношу його, і це реально працює. Я не рекомендую використовувати на кожен день, тому що він, він справді є дуже сильний, і на кожен день, коли в мене немає таких інтенсивних днів, я просто використовую дезодорант. Натомість це є такий, знаєте, паличка-виручалочка на екстремальну погоду і на екстремальні ситуації в житті. Далі ми подивимося на ось такий гель для душу з фірми Йоп, Йопе або Йоп. <laughs> Не знаю, дуже дивна назва. Це є теж польська фірма. Це є така, знаєте, натуральна косметика. Ось вона, як для мене, трохи має завишені ціни і завишену популярність, тому що насправді нічого супер-мега-гіпер крутого я тут не побачила. Ну, склад добре, він трохи кращий, ніж всі інші, але, повірте, нічого тут теж а, такого гіпер крутого я не знайшла, тому платити в два рази більше за гель для душу, тільки тому, що вони тут використали трошки лагідніший пав. Такі пави можна знайти теж у гелів для душу для дітей, тому і не переплачувати в два рази більше. Тому, скажу чесно, зі своєї сторони я не рекомендую. Ну, був гарний запах, типу такий досить корінний, це якась зимова серія була з назвою «Зимова ніч», з таким от цікавим вовчиком. Вони мають дуже цікаву шату графічну своїх продуктів. Мабуть, цим вони привертають увагу клієнтів, але щоб я була прям геть в захваті, в захваті, щоб я бігла і купляла це знову, ну, чесно, ні. Тому, <laughs> скажімо так, що кому, що кому є свої фанати цієї фірми, мабуть, я не належу до них, тому, ну, повторяти не буду. І вдалося мені закінчити ось такий гіпоалергічний засіб до гігієни інтимної, це фірма А А «Інтимна», і це він був зроблений для охорони перед інфекціями. Ну, скажу чесно, охорона перед інфекцією, ну, можливо, я не знаю, можливо, воно справді так працює і все чудово, але мені сподобався тут більше склад, ви ж знаєте, я дивлюся на склади зазвичай, і в складі тут мені сподобалося, що є алоє, є дуже гарні молочні бактерії, лецитин, який гарно теж впливає на шкіру. Тому, в принципі, склад непоганий, він був дуже лагідний ось для шкіри, тому нічого поганого не можу сказати. Якщо буду бачити в гарних цінах, буду повторяти, але щоб я прям геть-геть була в захваті, ну ні, ну звичайний просто, скажімо так, засіб для інтимної гігієни, але щоб я прям вам рекомендувала бігти купляти, десь його там діставати з якихось вебсайтів, то, мабуть, все-таки ні. Ну що ж, давайте тепер перенесемося в Польщу і подивимося, що мені вдалося використати там за цей місяць.
І переносимося ми у іншу локацію і дивимося, що мені вдалося використати за липень місяць.
Давайте почнемо з цього гелю для душу. Це є гель для душу з фірми Elina Med, Granat Apfel. Це по-німецьки означає гранат. Це гель для душу дуже простенький, бюджетний. Ось склад, ну що вам сказати, ну такої собі, є екстракт з гранату, але все інше це більше, я б сказала, хімія, ніж щось натуральне. Дуже приємний запах, він не висушував аж так сильно шкіру, дуже, знаєте, такий базовий гель, він не продається у Польщі, повторювати навряд чи буду, ну, але використала, використала, як то кажуть, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий гель для душу. Далі, що мені вдалося використати, це таку ось олійку для тіла з розою фірми Kneipp. Щось у нас сьогодні йде німецька продукція в основному. Ось так вона виглядає, дика ружа, класна олійка, вона мені дуже сподобалася. У мене є запасна бутилочка цієї олійки, яку я зараз відкрила по використанню цієї. Тут є сто мілілітрів, дуже гарний запах, такий ніжний рози, дуже гарно зволожує. Мені дуже подобається тут склад, він є абсолютно натуральний. Є сонячнова олійка, оливкова олійка, олійка з рози. Одним словом, склад дуже непоганий, дуже хороший. Вона не була якась така липка, вона гарно зволожувала і мала дуже гарний запах, мені подобається, тому я купила якби і наступну упаковочку. Зараз я їх в продажі, на жаль, не бачу, не знаю, можливо, вони десь в Німеччині або в якихось магазинах типу Deutsche Market їх можна знайти, але в Росмані, там, де я його купляла, я їх чомусь не бачу. Ну, шкода, тому що мені вони дуже подобаються. Так, далі мені вдалося використати такий гідролат з фірми Щеланка. Гідролат – це теж з розою. Я дуже люблю запах рози, тому все, що з розою, я, скажімо так, люблю купляти. І роза має теж протизморшковий ефект, тому саме ось такі ружані води я люблю використовувати. Не обов'язково цієї фірми, я ще купувала з інших фірм, і всі вони мені дуже подобалися. Що мені сподобалось в цьому продукті, це те, що інгредієнти досить непогані. Ось вона могла використатися тільки на протязі шести місяців, тобто, ну, одразу говориться про те, що склад доволі таки натуральний. І що мені подобалось в цьому продукті, це те, що цей спрей, цей тонік можна було просто якби пшикати відразу на обличчя, не треба було використовувати ці ватні диски. Тому непоганий, він був, до речі, дуже бюджетний. Я купила його десь за шістдесят гривень, ну це шість злотих десь приблизно на польські. Ось, і як ви бачите, тут навіть пише, що ця фірма отримала якусь винагороду лідер якості у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, ну, самі розумієте, що продукт вартий своєї уваги, і купляла я її у магазині Хебе. Рекомендую. Далі. Ну, це ви вже знаєте хіт, хіт на моєму каналі, я завжди їх купляю. Це такий бустер до а, масок чи шампуней для волосся. Ось так він виглядає, продається в Єві за приблизно п'ятдесят гривень. Це комплекс для відновлення пошкодженого волосся, який ви додаєте у маски або шампуні. Як приготувати такого роду маску, я показую в окремому відео, лишу посилання знизу. Ось, рекомендую, воно варте своєї ціни, такої бутилочки маленької вистачає на досить довго, тому чому б і ні. Далі буде ось такий а, засіб для гігієни інтимної, тобто гель для інтимної гігієни фірми Perfecta Mommy Care, делікатна мийонца хмурка до гігієни інтимної. Що це таке? Тобто делікатна миюча хмаринка. І я би так його саме і описала, тому що цей гель перетворюється на таку ніжну-ніжну пінку, яка має дуже гарний запах, вона не висушує ваші чутливі околиці, дуже-дуже хороша. І це вже моє друге упакування. Я думаю, що ви вже бачили на, в моїх пустих баночках одне з них. На жаль, більше в мене його немає. Якщо буду десь бачити, буду повторювати однозначно, тому що справді дуже приємний гель і запах, і взагалі ця консистенція. Ну, супер. І свіжість, яку він дає після миття. Ну, одним словом, ох і ах. Давайте подивимося, що далі. Ага, це вже в мене буде якби не використане до кінця. Це такий чешський бальзам на, <laughs> на руце, тобто крем для рук фірми Bio Bione. Ця фірма теж продається, до речі, в Україні на мейкапі, я там купляла її не раз. Це є чеська натуральна фірма, яка продукує досить непогану косметику, гарні склади.
Ось такий бальзам мені коштував біля ста гривень, а тут двісті п'ять мілілітрів. Тобто, ну, можливо, зараз ціни вже трошки змінилися, але він класний, я багато що пробувала з тої фірми, і мені багато що подобалося. Не було нічого такого, що я сказала, о, це мені не подобається. Ось, класний бальзам. Єдине, що я його не, не встигла використати до кінця, тому що пройшов вже термін придатності. От бачите, чеський виробник. <laughs> Але сам по собі класний, ну, розумієте, двісті мілілітрів, то справді, ну, таке використати на руки дуже, дуже складно. Ось, але сам по собі класний, рекомендую, десь будете робити замовлення там на мейкапі, чи, можливо, на Notino теж є, я не впевнена, але знаю, на мейкапі точно брала. Ось, рекомендую, класний. От, він має, до речі, досить інтенсивний запах, ну це вже, як то кажуть, на любителя. Ось, але в цілому рекомендую. Ціна, якість, все супер. Наступне, давайте подивимося на ось таке милко, фірма Apart, кремове мило в пуні навільжайонце, тобто зволожувальне мило. Хороше, справді, воно не висушує шкіру рук, дуже приємне, таке базове, скажімо так, милко, чотириста мілілітрів, нічого не можу поганого про нього сказати, хоча склад, як я бачу, такий собі, скажімо так, має, звісно, там жасминовий, бачите, екстракт, має гідролізований шовк, завдяки якому він як підтримує шкіру рук. Ну, звичайний, звичайний собі милко, буде десь на знижках, беріть. Ось я теж буду брати. До речі, Apart випускає теж дуже великі такі бутлі засобів для купання, типу гель для душу або пінки для ванни. Знаю, що поляки люблять купляти ці засоби, тобто вони досить гарної якості. Ось, і за невелику ціну, тому можна рекомендувати. Давайте подивимося, що далі. Угу. Далі в нас ось така маска для волосся, дрожжевая для росту волос. Е, волос. А, ну, самі розумієте, фірма говорить сама по собі, так, рецепти бабушки Агафії. Ну, цю маску я купляла ще, скажімо так, до війни, тому зараз я не купляю, не спонсорую. Тут щось в мене навіть стекло трошки. О, я бачу, що тут ще трошки можна тут <laughs> щось там трошки ще вишкрібати, як то кажуть. Але сама маска, ну, скажу чесно, це є одна з моїх улюблених масок, я її дуже в свій час любила і використала не одну таку упаковку. Вона справді дуже гарно зволожує волосся, надає йому такої якоїсь живості. Ось, ну, але, самі розумієте, повторювати я її не буду, тому, ну, якось так, тому якось так. Цю пачечку я просто використала для міксування маски саме за рецептурою тої, що я вам подала у відео про маску для волосся. Ось. Але навіть якщо її не змішувати ні з чим, вона дуже гарно, в принципі, виконувала свою свою роль. Тому в цілому рекомендую, але не рекомендую для, для покупки лише для тому, що вона зроблена у Росії, тому ні. А, так, далі, щось там у нас є ще. О, щось у нас тут є. Ага, добре. Це в нас а, ось такий кремчик для очей доктор Шеллер Natural and Effective. Тобто це з календулою та, та мигдалем. Це кремчик, який не мав запаху, для дуже чутливої шкіри. Ем, я його не використала, як бачите, воно досить повна упаковка. Чому викидаю? Тільки тому, що теж е, перевірила терміни придатності і вже, ну, просто йому пора. Е, але в цілому він був хороший. Е, ну, єдине, що кажу, це він був без запаху, якщо ви очікуєте, що крем для очей буде вам пахнути, цей пахнув ніяк, він просто зволожував і, в принципі, робив свою роботу. Ну, але я з тих людей, які не дуже часто <laughs> наносять креми для під очі, що є погано, насправді, тому що все-таки вік робить свою роботу, або якщо ми сміємося занадто багато, то виходить, що, ну, якісь там мімічні зморшки все ж таки появляються, ну, але, а, на жаль, поки що я себе так не привчила, що прям кожен <laughs> день наносити крем для, під очі. В цілому був непоганий, це є, до речі, німецька, знову ж таки, фірма доктор Шеллер. Я її купляла в якомусь магазині, по-моєму, дисконтів тут в Польщі. Я не знаю, в Німеччині, я думаю, він продається, але в Польщі він на полицях просто звичайних магазинів не продається, тому, скажімо так, як, як десь будете бачити, в цілому рекомендую, але, ну, не знаю, хіба що, ну, можливо, ви живете в Німеччині, тоді, я думаю, ви, вам легше буде дістати цю продукцію. Далі я буду розхламляти, чи не розхламляти? А, ні, в мене просто закінчився. Добре. Lux Essence Gloss and Roll. Буквально тут вже дуже важко щось там вигрібати. Звичайний от такий лак, покриття, скажімо так, як, як ви бачите по моїх відео, я не роблю якісь яскраві манікюри, я завжди роблю, ну, ось такі якісь полупрозорі з блискітками. Наношу лак і більше мені нічого не потрібно, я не люблю цього всього, тому ось такий, знаєте, це просто якби топер. Ось, тому там ще чуть-чуть лишилось, але, ну, що вам сказати. В цілому ці лаки з Essence, вони непогані, це одні з моїх улюблених лаків, я їх люблю. Вони непогано тримаються, довго тримаються, тому, як би кажуть, дешево і сердито. Essence – це теж німецька марка, якесь в мене сьогодні відео спонсоровано <laughs> німецькою косметикою. Ну, я жартую, звісно, але так якось вийшло. Ну, але вже там буквально цей грам, я вже не буду його там вигрібати, ось вже просто куплю собі щось інше. В цілому рекомендую, хто не пробував, то візьміть собі. Вони, до речі, Essence продається, я бачила в Єві, продається також в Просторі. Ось, тому беріть і не вагайтесь.
Так, що там в мене є? Чи в мене ще щось є? Так, в мене ще щось є. Ага. Е, дивіться, тут в мене є ось такий класний бальзамчик The One від А до Z Lip Balm. І це є, а, і це є в нас Oriflame. А, як бачите, Oriflame, він теж вже якби вийшов в термін придатності, але, в принципі, і помадка теж вже якби скінчилася, тут вже немає що багато показувати. Ну, покажу вам ось такий бальзамчик, дуже гарний, дуже гарно зволожує, таке, знаєте, для забіганих людей, які хочуть трошки кольору і трошечки все-таки подбати про стан ваших губ. Класний. В цілому можу рекомендувати. Я не знаю, чи Oriflame ще їх випускає. Якщо вони ще є в продажі, то беріть, дуже класна штука. Як ви пам'ятаєте, я люблю в цілому такі бальзами. У мене був ще такий бальзам з Nivea, який я теж розхламила, тому а, я взагалі люблю мати такі, знаєте, мультитаскові продукти, які можна там один кинув такий бальзам в сумочку, якщо відчуваєш, що сухі губи, ти наніс цей бальзам, і ти, і ти вже два в одному маєш якийсь колір і, і зволожив свої губки. Тому в цілому рекомендую, класний. Якщо вони ще виробляються, то беріть. Так, чи в мене ще щось лишилося? Ні, все пусто. Ну, гаразд, в такому разі на сьогодні все, дівчата. Ось таке досить велике відео у мене вийшло в цьому місяці. Звісно, я не використовувала ці продукти в один місяць, просто вони позакінчувалися так вже у липні і, ну, або щось я знайшла те, що потрібно вже розхламити, тому вийшло всього так багато. Скажіть мені, будь ласка, чи вам цікаво дивитись такого роду відео, бо я обожнюю передивлятись такі відео у інших дівчат. Якщо вам цікаво, також ставте мені вподобайки, я теж хочу бачити, що вам цікаво, що ви хочете, щоб я далі знімала. Ось мені потрібен зворотній зв'язок. Ну а на цьому все. Бажаю всім гарного дня, хорошого настрою, сонячного. Проводьте більше часу на вулиці, все, все ж таки літочко. І бережіть себе. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.